Гості з Донеччини. Та щоб прийняти якомога більше переселенців, отець має зібрати мільйон гривень на ремонт притулку.
А можно хотя бы разлежать и хотя бы на пятницу пофоткать?
Біженців зі Сходу у селищі Коцюбинського відвідала моя колега Олена Опанасенко.
Конечно.
Подробиці дізнаєтесь у сюжеті.
Ты же умеешь пользоваться?
Ну да.
Олено, вітаю,
Я по нем
<laughs>
тобі слово.
садился.
Смотри, смотри, смотри.
Вітаю, Наталю. Зараз під голим дахом живуть понад десять родин з Донеччини.
Понес. Схватил за хвост.
Вони живуть у селищі Коцюбинському неподалік Києва.
Кульку схватив за хвостика і тягає.
Прихисток у церковному центрі допомоги переселенцям запропонував настоятель місцевої церкви отець Микола. Рішення залишати дім кожна родина приймала під тиском страшних обставин. Так підприємець Сергій із дружиною виховував у місті Дружбівка одинадцятьох дітей. Він організовував там патріотичні християнські зустрічі. І життя, здавалось би, нормальним, але однієї ночі в його будинок увірвалися озброєні терористи.
Тобік, Бобік.
Так, так случилось, що у нас висів прапор України на балконі. Чистий підход, почали просто слідкувати за нашим домом. Ну, прийшли чоловік п'ятнадцять вламуватися, заходить до нас на этаж, как бы, на спробу представитися, хто ви такі вообще, в балаклавах.